Ми мали два місяці незрозумілого стояння в центрі міста. Після цього нас втягнули в криваве протистояння на Грушевського. На сьогоднішній день мене дуже дивує те, що мирне захоплення і блокування державних установ викликає більше турбування, аніж те, що вбивають людей в центрі міста. Це нас дуже дивує. Так от, я хочу сказати, що ми маємо ненасильну альтернативу тому процесу, в який нас втягують. І я ще раз хочу сказати, що хлопці, залишайте свої обласні центри і районні центри. Нема чого боротися за ті нікому не потрібні адміністрації. Сьогодні революція робиться в Києві. Тут знаходяться центральні органи влади, які чекають вас.
Можете пояснити, що тут було? От Кличко казав, що всі вийшли звідси, а ви захопили Мін'юст. З якою метою?
Значить, я хочу підкреслити, що громадянський рух «Спільна справа», який був ініціатором всіх протестів, є самостійною одиницею, яка сама приймає рішення, що їй робити. Якщо питання стояло в тому, що хтось з кимось домовився про якесь перемир'я, то я хочу сказати, що ми не були учасниками цього процесу і не брали на себе жодних зобов'язань. Якщо Віктор Янукович має бажання спілкуватися з людьми, які на сьогоднішній день контролюють ситуацію в країні, то треба спілкуватися, очевидно, з іншими людьми, аніж тими, з якими він спілкується.
Ну, а з якою метою захоплений Мін'юст, розкажіть, будь ласка.
На сьогоднішній день здійснюється кампанія «Окупуй Україну», яка має на меті взяття під контроль центральних органів влади з тим, щоб вони виконували лише ті функції, які забезпечують життєдіяльність країни. Сьогоднішній день пані Лукаш займається незрозуміло чим і пише закони, які фактично унеможливлюють нормальний конституційний лад, які фактично створюють передумови для встановлення тоталітарного режиму. Якщо вони будуть і далі цим займатися, то, в принципі, їм краще шукати для себе інше місце.
Тобто ваші активісти залишаються тут, аби блокувати роботу Мін'юсту?
Я ще раз хочу сказати, що нас запевнили, що тут працює група, яка готує законопроект про амністію учасників протистояння. Якщо ця інформація завтра вранці підтвердиться, то по пропускам всі учасники цієї робочої групи зайдуть і будуть займатися. Якщо тут є люди, які готують інші потрібні для країни наразі законопроекти і проекти інших нормативних актів, то вони сюди зайдуть. А якщо вони тут готують надзвичайний стан, то вони сюди не зайдуть.
Так, дякую. Давайте я вийду.
Значить, я ще раз хочу сказати, що там, де знаходиться спільна справа, там порядок і ніяких мародерств немає. Будуть опломбовані кабінети і а, нічого тут не зникне. Це наше майно, і ми до нього будемо ставитися дуже-дуже бережно.
Які ваші майбутні плани щодо інших міністерств?
Наші плани – зібрати в Україні а, весь революційний актив, стягнути його до Києва і зайняти всі відомства для того, щоб паралізувати повністю роботу корупційного диктаторського бюрократичного апарату.
А чому ви вважаєте, що робота у регіонах, яку зараз е, здійснюють на заході країни, чи на навіть на східі, чи на півдні країни, вона не потрібна?
Тому що вона не має ніякого сенсу. На сьогоднішній день наше завдання – боротися з центральною владою, яка фактично встановлює диктатуру. Займати приміщення адміністрації немає сенсу, тому що в адміністрації голова має мобільний телефон, по якому він буде віддавати вказівки іншим підрозділам. Тим більше немає сенсу займати сесійні зали міськрад і облрад, тому що депутати можуть зібратися в будь-якому іншому місці. Сьогодні ми повинні йти по шляху ненасильницького, але жорсткого спротиву. І той шлях, яким ми йдемо, це єдина на сьогоднішній день запорука того, що ми не будемо більше ховати українських героїв. Достатньо. Хлопців вже полягло. Вистачить цього.
Я, може, трішечки не встигла. Кличкові, е, схоже, не сподобалося те, що ви захопили якраз приміщення. Яка ваша реакція?
Ну, власне, наша реакція така, що нам сподобалося, що ми захопили приміщення. І ми будемо далі це робити, тому що нам це подобається. І я хочу ще раз звернутися до міжнародної спільноти і сказати, що сьогодні це робимо ми організовано і дисципліновано. А завтра, якщо не буде нас, цим буде займатися неконтрольована вулиця. І ми демонструємо, що насправді на сьогоднішній день Янукович всі сили, які є в країні, стягнув на захист свого золотого унітазу і на розгін демонстрацій в регіонах. Сьогодні Україна, яка є державою е, з ядерною енергетикою, через яку проходить е, газотранспортна система, сьогодні Україна фактично стоїть на межі хаосу, в результаті якого можуть постраждати люди не лише всередині нашої країни, але й за її межами.
Чи знаєте ви якісь деталі про переговори, які ведуть лідери опозиції зараз з Януковичем?
Я хочу сказати, що єдині переговори, які мають вестися сьогодні, це переговори про повну і безумовну капітуляцію режиму. Це єдині переговори, які мають бути.